Доброго ранку, шановні українці, гості каналу, клановці. Е, Всім хочу побажати вдалого дня, мирного неба і всього самого найкращого. Також хочу привітати свою сестру з днем народження, побажати їй здоров'я, щастя. От дивіться, Сашка купив розочку. Е, Здоров'я, щастя, благополуччя, теж мирного неба, щоб в неї в житті все збулось, як вона цього захоче. Все, не знаю, коли я вийду, може сьогодні стрімчик проведемо, так як може вийде пропетляти ту операцію, не робить. Ви ж бачите, розпочав ходити пішки. То, що пішки ходить, це фізкультура, яка продлить нашу коротку, коротке життя. О. Так що дякую, що ви зі мною, зі мною. Ще раз хочу побажати вдалого дня і мирного неба. Все, Олександр з вами, пішов вітати сеструху з днем народження. Пока-пока, до скорих зустрічей.